Від геморою допомагає Гемороль, швидко приносить полегшення. З геморолем довгий маршрут не проблема. Гемороль бореться з болем, печінням та зудом. Гемороль – вибір мільйона українців.
Російські пропагандисти заманюють на війну в Україну оповідями про те, що їхнє так зване С В О вже добігає кінця. Тож нині заледве не останній шанс підзаробити. У це повірив п'ятдесятирічний Сергій, який жаліється, що їхав відбудовувати тут зруйновані міста, опинився у штурмовому загоні. Окупант каже, хотів забезпечити своїх сімох дітей, тож зважився піти на війну з тяжкою невиліковною хворобою. Його поплічник Якут Аркадій прибув на фронт із в'язниці так само добровільно, хоч визнає, чимало його земляків назавжди лишилися на українських полях.
Что у вас с лицом, с рукой?
Под дрон попал, камикадзе.
Цього скаліченого у бою росіянина з Курганської області звати Сергій, йому п'ятдесят. Уклав контракт, каже, бо ж певен, війна вже закінчується, а діток, бач, треба виводити в люди.
Что сподвигло подписать контракт?
Ну, денег надо было.
Денег? Для чего?
Зачем?
Ну, ребятишкам на поднятие.
Ребятишкам вашим на поднятие, да? Приехали сюда украинских ребятишек убивать, да? Чтоб своих поднять.
А у вас много детей?
Семь.
Республика Саха Якутия.
А кто по национальности? Якут?
А да, якут.
двадцятивосьмирічний Аркадій, що геть кепсько розмовляє російською, приїхав в Україну з в'язниці, лагодив тут техніку, а потім кинули на штурм. Жаліється, чимало його земляків склали на цій війні голови.
Сколько у вас осталось населения вообще, якутов?
Ну, больше мало же.
Сколько?
А не знаю сейчас. Ну, точно сказать этого не могу. Ну, мало.
Ну, приблизительно.
Ну, мало. Все только этого, женщины только осталось.
А мужчины куда подевались?
Ну, все это сюда войны, все уже почти ну, двухсотые все.
Мне сказали, война заканчивается, нужны рабочие, чтобы помогать это строить, да.
А что строить?
Ну, что восстанавливать кому, кому-нибудь, если да.
Разрушенные города. Кстати, а кто разрушил-то?
Все разрушили помаленьку.
Все. Все помаленьку. А кто вам сказал, что война уже заканчивается?
Да по телевизору говорили,
Так прямо сказали.
что не, не.
Все. Дату не назвали, когда заканчивается? Или месяц хотя бы.
Путінський найманець твердить, нині у російську армію гребуть геть усіх охочих. У нього, приміром, тяжка недуга – гемофілія. Але на те усім було байдуже.
Кровь не сворачивалась. А потом в две тысячи третьем году меня сделали, селезенку удалили.
У вас несворачиваемость крови, и вас взяли на войну.
Нет, до этого у меня.
Ну вот сейчас-то взяли.
Ну, да как сейчас никакой комиссии
Так вы понимаете, что у вас любое ранение может оказаться смертельным, которое для другого, в принципе, таковым являться не будет.
не знаю.
Понимаете?
Заробітчанин-будівельник бідкається, його надурили та відрядили у штурмовики. А у полон, каже, потрапив після першої ж суїцидальної атаки чистим полем на автівках.
Но мы поехали на УАЗике и на двух Нио. Нас камикадзе разбомбили.
Кто-то из ваших выжил?
Нет, я забежал в лесополку, смотрю, что рука-то у меня все. Я ее перетянул, слышу, там кто-то кричит. Там наш тоже сотрудник лежал, но у него обеих ног не было. И он стрелял налево-направо, что уже, видать, все о безысходности.
Денег хоть успели подзаработать?
Нисколько. Первый месяц, первое задание.
Ну, вам подъемные же дают при заключении контракта.
Не, давали, да.
Сколько?
Сначала четыреста тысяч дали, и потом миллион двести.
Угу. Дети довольны, все хорошо.
Но я больше не звонил.
Як і всі інші полонені, Сергій принагідно спростовує агресивну та брехливу російську пропаганду.
Герой войны вернетесь, будете рассказывать у себя там, как фашистов тут искореняли.
Нет. Никаких. Тут нету фашистов.
Как нету?
Нормальные люди.
Вам же рассказывают, что есть.
Мне, если, если честно, со мной относились хорошо.
Нині з полоненими окупантами працюють слідчі та контрозвідники С Б У. Ті ж, звісно, мріють повернутися додому і забути усе, наче страшний сон.
После обмена, как видите свою жизнь дальше?
Думаю, изменится намного.
Каким образом?
Но уже на жизнь по-другому будем смотреть, как говорится.
Как?
Не так безалаберно, как раньше.
Андрій Почтів, Артем Деженков, програма «Вікна», С Т Б, Єдині новини.